Чи зайде зірка Ані Лорак у Чернівцях? Депутати запропонували забрати зірку Кароліни з Алеї Слави. першого грудня – Всесвітній день боротьби зі СНІДом. З чернівецькими старшокласниками провели бесіди-дискусії. Маємо новий логотип «Зроблено на Буковині» та «Зроблено в Чернівцях». Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Фіскальна служба проти Чернівці газу, кредити водоканалу та чи зайде зірка Ані Лорак у Чернівцях. Такими були теми обговорення депутатів міської ради на засіданні чергової сесії. Про рішення обранців дивіться в сюжеті.
Чотиримісячна перевірка міської податкової завершила штрафом тридцять сім мільйонів гривень для ПАТ «Чернівцігаз». Голова правління на сесії міської ради заявив, підприємство оскаржуватиме таке рішення. Депутати звернення колективу до очільника фіскальної служби підтримали.
Накладання нереальних невмотивованих стягнень призведе до знищення підприємства, що в свою чергу досить швидко позначиться на підвищенні ризиків виникнення аварійних ситуацій та в перспективі може спричинити колапс системи газопостачання на території Чернівецької області.
Справжні дебати викликало блокування рахунків водоканалу та відсотки на кредити від Апексбанку. Арифметика в деяких депутатів та керівника підприємства різнилась. Народні обранці цікавились, чому водоканал не розірвав стосунки з банком, який спершу кредитував під вісімнадцять, а потім перейшов на двадцять шість відсотків річних.
Від двадцяти трьох до двадцяти шести відсотків річних беззаставний. Значить, ми почали брати від мільйона до мільйона чотириста. Значить, ні одного протермінування даного кредиту не було.
Якщо був кредит під вісімнадцять, береться під двадцять шість. вісім відсотків різниця. Від суми мільйон чотириста – це сто тридцять тисяч. За шість місяців це мільйон гривень.
Як виявилось, рахунки Чернівці водоканалу досі заблоковані. В міській раді вважають, банк робить це протизаконно. Відтак депутати прийняли рішення про перевірку правоохоронцями посадових осіб Апексбанку.
Вони діяли абсолютно незаконно і не виконали ухвали суду щодо забезпечення позову, в якому чітко, в якій чітко вказано про необхідність поновлення розрахунків.
Не менше пожвавлення в сесійній залі викликало культурно-релігійне життя громади. З кількох спроб депутати підтримали звернення Дмитра Сірмана до релігійних громад Московського патріархату об'єднатись в єдину православну церкву.
Обговорити питання, що перепідпорядкування ваших релігійних громад істинно українській церкві.
Бо тільки спільне палке прагнення до єдності приведе до визнання Української помісної церкви.
А свободівка Олена Калмикова запропонувала за лояльність до Росії позбавити Ані Лорак зірки на Алеї Слави.
Останнім часом вона ну просто надзвичайно зухвало демонструє зрадницьку поведінку. Їздить, одягає кокошник, ви всі бачили, виступає в Москві.
Чи позбавлять народну артистку зірки на Алеї Слави в рідному місті, вирішуватиме спеціальна комісія. Майя Гумена, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Синьо-жовтий прапор з написом «Повертайтеся живими» у Чернівцях передали бійцям АТО волонтери. Близько трьох сотень військових вісімдесятої окремої аеромобільної бригади після відпустки знову повернулися в зону бойових дій на схід для виконання завдань. Удома бійці були близько двох місяців. Зону АТО відбували майже всім складом підрозділу. Вояки забезпечені зимовою формою та необхідним обмундируванням, повідомив командир. Проводжати військових прийшли друзі, рідні та близькі. Відряджали чоловіків, синів і татусів зі сльозами на очах. Окрему подяку від бійців отримали волонтери, які передали на передову вже другого позашляховика та допомогли атовцям зі спорядженням.
Ми передаємо, крім ста спальних мішків, передаємо п'ять буржуйок. Ми передаємо сьогодні генератор, який було замовлення від командування, передаємо бензопилу.
У відпустці були приблизно близько двох місяців. Хлопці вибувають на другу ротацію. Ми вже там виконували свої завдання, тепер повертаємося після відновлення боєздатності знову в зону проведення антитерористичної операції.
Картка чернівчанина може з'явитися у Чернівцях. Схожий проект вже втілюють в Києві. Олексій Каспрук повідомив, в столиці вже роздали шістсот тисяч карток, які одночасно є платіжними документами та посвідченням для отримання пільг і адресної допомоги. Реалізують проект у столиці за кошти муніципального банку. Це крок в майбутнє, спрощення системи контролю за перевезеннями і отриманням пільг в місті, повідомив міський голова.
Мова йде про те, що, наприклад, виділяються кошти на проїзд соціально незахищеній людині, і вона, ну, не по списку, скажімо так, а людина не їздить, да? А реально виділяються кошти, які обліковуються, і ми можемо чітко сказати, скільки той чи інший пільговик зробив поїздок і, відповідно, відшкодовувати перевізникам ці кошти. Почали вивчати це питання, будемо оголошувати потім конкурс, можливо, якийсь інший банк запропонує щось подібне. Ну, будемо визначатися.
Завдяки їхній рішучості та силі Україна стала іншою. Рік по Революції Гідності згадують студенти, які першими вийшли на вулиці українських міст, відстоюючи європейський напрямок розвитку своєї країни. Чим нині живе українське студентство, які зміни хотіли б втілити сьогодні та як бачать розвиток своєї країни? Саме про це спілкувалися студенти Чернівецького національного університету зі своїми однолітками із Київського вишу. Молоді люди кажуть, Революція Гідності змінила українське студентство, яке стало її рушійною силою. Головне зараз – контролювати зміни в країні.
Студентство завжди було і є, і буде, і я сподіваюся, рушійною силою тих е, прогресивних змін, які відбуваються, які повинні відбуватися в нашому суспільстві. Сьогодні ми відвідуємо Чернівецький національний університет, ми студенти історичного факультету Київського національного університету, з метою налагоджувати зв'язки між нашими факультетами, між нашими університетами і якось налагоджувати оці от тісні е, комунікаційні лінії між студентством безпосередньо.
Цю руку на пульсі тримати. Оскільки якщо ми розслабимось, та, дамо якусь слабинку, то відповідно знову вернеться до того, що було. Е, Наразі контролювати, е, яким чином, знову ж таки, має бути прозора вся система. І фінансових звітів, і тендерів, і усього. І обов'язково це зміна законодавства та реформування. Я як юрист це розумію, оскільки є величезні прогалини, і ота адаптація, яка повинна бути до європейського законодавства, будемо сподіватися, що це буде чим швидше.
Україна є однією з найбільш уражених ВІЛ-СНІДом країн в Європі. Найбільше ВІЛ-інфіковані в нас молоді люди віком від п'ятнадцяти до двадцяти чотирьох років. Адже саме вони, говорить статистика, найменш інформовані. першого грудня – Всесвітній день боротьби зі СНІДом. В Чернівцях громадська організація «Твоя ініціатива» провела в місцевих школах спеціальні бесіди, аби допомогти старшокласникам розібратися в тому, як вберегти себе від цього вірусу. За оцінками експертів, близько двохсот п'ятдесяти тисяч людей віком від п'ятнадцяти до сорока дев'яти років в Україні живуть з ВІЛ-СНІДом. вісімдесят відсотків усіх інфікованих – молодь. В той же час лише сімнадцять відсотків підлітків правильно називають шляхи передачі ВІЛ. Саме тому громадські активісти вирішили провести бесіди-дискусії на тему СНІДу у чернівецьких школах.
Інфекція набула надзвичайної розповсюдження, так як це вже йде пандемія, то ми просто змушені робити такі профілактичні заходи для того, щоб хоча б якось ну, вберегти майбутнє покоління від зараження.
На такі зустрічі, кажуть школярі, вони приходять із задоволенням, бо свідомі, що їхнє життя і здоров'я у їхніх руках.
Хороша тема, бо для наших днів вона потрібна.
Незважаючи, що СНІД та шляхи зараження – це теми для дорослих, підлітки не бентежаться. Запевняють, вже багато про це знають з інтернету.
Можна багато почути в інтернеті, дуже багато ну, спілкувань та дискусій на цю тему.
Тому швидко роблять висновки.
Користуватись презервативом. І не, і не треба зустрічатися всіма підряд.
Берегти себе. Одним словом, так.
Вчителі у дискусіях намагаються участі не брати, розуміють, що учням набагато легше спілкуватися на такі теми з однолітками.
Вони спілкуються на рівних, і їм це цікаво, і вони, напевно, від них більше сприймають інформацію, ніж від нас, від вчителів, від таких, можливо, таких менторів, якими вони нас сприймають.
Окрім безпечних статевих стосунків, громадські активісти наголосили на тому, що рушієм поширення ВІЛ-інфекції є ще споживання ін'єкційних наркотиків та передача від ВІЛ-позитивних матерів до новонароджених під час вагітності, пологів або грудному вигодовуванні. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Маємо нові логотипи «Зроблено на Буковині» та «Зроблено в Чернівцях». Владники визначилися з переможцями, повідомила міська рада. Форма букового листка, в якій вписані найбільш характерні споруди архітектурного ансамблю історичної частини Чернівців. Такий логотип можна буде містити на продукції, яка виготовлена в столиці Буковини. Її автор – Ігор Талалай. Вироби Чернівецької області можна позначати логотипом у вигляді квітки, що поєднує колоритну традиційну буковинську вишивку від Артема Тодоряна. Проте застосування логотипів «Зроблено на Буковині» та «Зроблено в Чернівцях» під час проведення різноманітних заходів та акцій можливе лише після отримання погодження міської ради. Традиції, які ми не маємо права забути та мусимо передати не лише нашим нащадкам, але й показати їх всьому світу. З такою метою фотографи в Chernivtsi привезли виставку «Етнографіка», в якій показали просте життя унікальних сіл і містечок Румунії. Веселий цвинтар, безліч пам'яток архітектури, дерев'яні церкви та добродушність місцевих жителів. Таким бачить село Сепинца в повіті Марамуреш фотографи. Але, переймаються майстри, унікальність цього місця може зникнути, і вони зобов'язані зберегти традиції та цікавинки в своїх роботах.
Румунії, вони вже пройшли той етап, коли втрачали свої традиційні культурні коріння якісь. І зараз вже дійшли до того, що дуже багато сіл, дуже багато якихось новобудов, нових традицій, але традиційна культура зникає.
Це вже тринадцята виставка етнографіки цього року. До румунських фотографів долучилися ще й українські, тому роботи вийшли різноплановими.
Este prima ediție în care participă și fotografi din străinătate și sper că în edițiile următoare să-i avem invitați în continuare în Maramureș.
Сподіваємося, що це перша, але не остання наша співпраця з колегами з України, і наступного року до створення виставки доєднаються ще більше фотографів, адже на базі виставки ми ще й створюємо спеціальний фотоальбом.
Виставку етнографіку возили в різні куточки світу, але в Україні вона сприймається по-особливому, кажуть організатори.
Знати сусіда, його ментальність, його духовне начало дуже важливо, тому що за такою істиною краще гарний сусід часом від родича.
Надалі, обіцяє організаторка, наша співпраця в області етнографіки розшириться і до сімдесятип'ятиріччя з дня народження Івана Миколайчука пані Віра планує запросити румунську сторону до участі у фестивалі «Етнокіно». Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час. Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Всього доброго!